Доброї пори доби всім, дорогі друзі! Вітаємо вас.
Да, ми вас вітаємо. Перший матч мейджору. Нарешті ми дочекалися LAN турніру по доті. Останній був International. От чекали, чекали чотири місяці і нарешті будемо дивитися LAN формат турніру. Вітаю, Романе. У нас з тобою крутий матч.
Вітаю.
Перший ел джі ді Evil Geniuses. Це не ті Evil Geniuses, котрі ще там були декілька місяців тому. Мені здається, що ці E G набагато кращі. Але ел джі ді, от як у нас в аналітиці казали, що декілька і замін є. І на цей турнір вони не в повному складі приїхали замість основного офлейнера Eleven е, з компанією буде грати. Ну і подивимося, що вони зараз продемонструють.
Пан Енчук вже займає руну разом з Вовченням. І на нього нападають.
Головне тут не померти зараз.
Так, так. Ну він наче швидкий, тому так, здоров'я втрат. Панда підійшов до Пленета, замкнув його.
Планета ще нема, да, другого рівня, тому тут дуже боляче Мірані. І насправді ще й Пакас намагався підійти і видати стан. Але... О, First Blood на топі.
А це Крістал Мейден так підгуляла. Так, дійсно, дійсно, ще й Олд Елевена нічогенько так Пакаш побив. У нього взагалі нічого не лишилось, ти подиви, Елевена немає ресурсів, і кур'єри всі на базі. Тобто щось потрібно робити. Так, регенерація там є, ну, вбудована.
Він тільки тангус собі везе, от і...
Так, так, так. Оу, оу, Пленет, що ти робиш? Слухай, я вже розслабився на, на місці, ну, тієї Ліни. І Пакаш також, ми бачимо, розслабився. Він навіть не очікував, що Мірана може його так швиденько забрати. Віспер а, веде напад на Крістал Мейден. Why you smile? Досі живий! На розвороті ще тички не вистачало, але зараз ми бачимо.
Одна тичка!
Все ж таки, Крістал Мейден гине.
Вже є Falcon Blade і майже там, да, да, навіть більше, ніж половина золота на Джавелін мається.
Бідолашний Меттю, подивись. А, як боляче, що робити. О, можливо, зараз Меттю залишить цю лінію, щоб Брудка отримала.
Щоб пачечку таку соковиту отримав Віспер, ну, напевно, що може.
Так, так, так. Напевно, можна, можна. Меттю пішов.
Підійшов, там щось вардик поставив.
А сам такий, знаєш, на тисячу двісті такий підходить, типу, ну я, я випадково, вибач.
Я, да, та, просто ну, Сренджа отримав там експу, там, чи під великого кріпа хотів підійти і там щось золото забрати.
Так, так, а там пачка загинула. Так, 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 ну так, це, це все випадковість. А, Мірана.
Ось воно зміщення, але якось, ну, просто катапульту знищити, да, і тут шоста хвилина, і здається, що Evil Geniuses в, в будь-якому випадку повинні забирати активну руну, тому що там і Меттью встигав, і він мав контролювати в топі, і, ну, ще й прекрасна руна для Лишрака.
Так, просто катапульту. Ні, стоять. Меттью вибігає, Меттью, бідолашний, його наги затисли.
Можливо, це не потрібно було робити.
А, наги затисли його, ще й Крістал Мейден тут поруч. Так, дійсно, Леон гине. Брудка також, ось коли закінчується магія, Широ просто автоатакою б'є все, що навколо є, і знищує героїв, знищує кріпів.
Mm.
Але все одно краще, ніж не робити стаки.
Так, в будь-якому випадку, під руною регенерації.
Звісно, звісно.
Повинен він бути задоволений. Пленет, е, залишається один leap. Боже, як же боляче там з Джавеліну залетіло. п'ятдесят хп у нього залишається, тільки за рахунок Faerie Fire він виживає тут. Ще Тіні йде до них. От зараз на варді панда, котрий поставив, повинні розуміти, що Насонтусей поряд, ставиться коги, і Насонтусей gank не дуже вдалий. І тут ще й руна ілюзій біля нього з'являється. Так, і Левен з'їдає показа. Це використання форми і кентавра. Так, от атака, чи на кристалку, чи на нагу. Хоча б когось потрібно зачепити вже і вбити просто, і піти, можливо, на топ-лінію, вежу знести. Клок буде максимально тут довго намагатися вигравати час, але от що от зробити от зараз, коли приходить і Тіні, і Лікан поруч, напевно, що просто вмирати.
Ну, намагатися — це ключове слово, знаєш.
Так, а що тут така просолочка, да, буде у нас від ЦМ? У ЦМ-ки нема ультимейту.
А, так, але тут поруч є інші герої.
О,
І чи вони ту бруду зможуть знайти? Ні, здається, не зможуть. Мотивувати E G йти вперед.
smoke на smoke, зараз можна вбити тут двох героїв.
І Клокверк непогано контрініціює. Крістал Мейден одразу новий рік, але її підкупали. Тіні гине в результаті. І все. І Вайлуш Смайл також зараз буде мертвим. Невдалий вихід від L G D. І хотів я сказати, що зараз може...
Боже ж ти мій, якщо він вмре, то це кінець.
А не, немає чим добити там.
сто п'ятдесят хп залишилося у Наги на цьому герої, і зупиняти буде досить тяжко Ліну.
Так, Леон знайшов Мірану, але це проблема, бо тут є лікантроп. Це, це не той випадок, коли ти кажеш, хлопці, пішли вб'ємо.
Ну, він
Ні-ні-ні.
нікого не вбиває.
Так, зараз буде продовження приголомшення. Класно, класно все зробили.
Ну, ідеально тут розіграли. Вони йдуть No Vision.
Оу, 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 боляче, боляче.
Панда зрозумів, що там лікантроп десь поруч і треба йти. Він не вмирає. Не вмирає, заходять на Рошана. Не сказати, що в них прям багато Рошан демеджу, і вони його можуть швидко забрати. Там до двадцятої хвилини.
Але подивись, яка розвідка зараз пішла. Лікантроп ще продовжує також надавати інформацію.
Та Віспер.
Забіг е, Вовчок, він все бачить зараз. Пленет, стріла пішла. Когось влучає? Ні, лише в Рошана.
Поставили сентряк Evil Geniuses, тепер розуміють, де там будуть, якщо що.
Біднесенький.
Вовченята бігати.
Угу.
Протискають smoke, розуміють, що отак от на морозі вони не заберуть Рошана, потрібно натиснути smoke і, можливо, когось вбити.
А, диви, Тіні стрибнув! Він закидує бруду! Чи вб'ють її одразу? Ні, її поки що не буває. Там Клокверк контр ініціює. Пішло лікування також в вузькому проході.
Боже ж ти мій.
Два герої знаходитися. Елевен вже загинув. Е, Шіро навіть немає тут. Тобто він жодним чином не допомагає своїй команді. І ось новий рік, але панда тікає пішки.
Та де damage, хоча б щось.
Ну немає. Наги немає. Тіні все використав. Лікантроп вже відсутній. Все. Шкоди не буде.
Ну, ЄГ діють неймовірно круто.
Мені потрібен М К Б, тобто ти на один слот позаду, і в тебе проблеми. Там Клокверк ініціює, на Олд Елевена нападають, він трансформується, але він затиснутий в когах. Це, це найприкріше, тому що є єдиний герой, який тебе дійсно може якось зачепити, це Клокверк, і ти на це попався.
Так, Nothing to Say в інвізі. Е, немає у Лишака Аєгіса, і, можливо, саме зараз час Лишака вбити.
Чи вистачить демеджа?
Ходить. Потрібно відходити, бо там зараз буде Bloodstone, ще щось. Вже ми бачимо, Ліон гине в міді. А Лішака погризли та й відпустили поки що буде.
Та регенерацію він натиснув і все, але регенерацію збили.
Другий напад. Другий напад! Другий напад!
А тут нагине.
А тут Нага гине у відповідь. Тому нормально. Тому такий розмін більш-менш.
Те, що вони втратили нагу, вони вбили дуже великого лешрака, десь там кур'єра підрізали. Це при тому, що є Аєгіс. Ну, це вже не потрібно було.
Crystal Maiden, так, це лише чмок можна і ось той є такий.
Там п'ятнадцять відсотків манапулу, це прям, ну, от, неприємно, якщо чесно.
Це неприємно. Це там з кожної тисячі ти мінус там одна кнопка твоя якась втрачається. Ліна підходить, але Black King Bar.
Краще би цю броду не чіпали.
А, а диви, диви, можливо, ще все непогано скінчиться для команди E G.
<laughs>
Nothing to say, тікає, Way Smile також тікає, всі тікають. Кріслак під Лордстоуном бігає.
Вони просто від блискавок загинули.
Так, а, а що зараз робити? Ну, зараз полетіла стріла, проте є павукани, які прикривають Пакажа.
Та віддавати, напевно, що Т три, чи зараз E G відійдуть. Та вони знають, що Тіні нема тридцять секунд. Він витратив Black King Bar. Можна Т три забрати і піти собі звідси там на аванпост. Я їй казав про те, що краще цю броду не чіпати, тому що ви в неї все витратили, вона витратила худ і демеджу нема, а в неї ще будуть грівси на dispel будь-якого контролю. Підходить Ліна, натискає Глейпнер, натискає stun і два герої вперед.
Так, а без тіні ви не можете зайти, ви не можете розпочати, і ви не можете, там, я не знаю, будь-якого з героїв зажбурнути до себе під Т чотири і якусь небезпеку створити. Тому ви просто дивитесь, як вам руйнують лінію.
А навіть, навіть не Т три, просто і в мід впав. п'ятнадцять вісім рахунок, дев'ять тисяч переваги. Я не уявляю, як цю гру взагалі можна зараз зліва вже програти.
Бо дійсно, на Рошані що їм робити? Ось Рошана вбили. Добирає собі Тараску, до речі, на Сирена. Я не вважаю, що це дуже сильно вплине на перебіг гри. Ну, це взагалі ось...
Що ще можна було назбирати на дебуст демеджа?
Так, диви, тут зараз панда, знову ті коги, і все, Пакаш на місці. А як? Як втікти звідти? Ну ніяк ти не втечеш.
Працює. Так, це МК, мені здається, що Крістал Нову тут можна було б не кастувати, тому що було дуже близько до того, щоб просто загинути.
А, Крістал Мейден.
Ну, Форсик рятує. Залишається одна сторона, взагалі нічого не заважає Radiant йти і закінчувати гру на свою користь.
Так, так, так.
Це треба олинити, як, якихось саппортів намагатися вбити.
Бійка, скоріш за все. Ну, диви, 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 Ліона вже вбили. Це непоганий початок. Ліон одразу тисне викуп. Нага вже починає лупцювати Клокверка.
Ні, то, то, ну, то, то мега кріпи.
Клокверка також швиденько вбивають. Але це мегакріпи, дійсно. І все. І Тіні також втрапив у халепу. Тіні вбили. Де Нага взагалі? Де Шіро? Де щось? Ось ці Black King Bar и, чи той поки що Black King Bar, про який я розповідав у Лішрака.
Вже всіх плювати просто.
джі джі пишуть.
І буде намагатися там якось пасивно стояти цю лінію. Але демеджу дуже багато справа.
А, а подивись, що відбувається. Зараз Віспер може взагалі, ну, не загинути, як ми бачимо, але все одно дуже сильно постраждав.
Ну, по лініям поки що жах у L G D. Я розумію, що на лініях там гра не закінчується, але ну, буде прям тяжко з цього вбиратися, тому що абсолютний free farm у Фуріона, абсолютний free farm у Nature's Prophet, і ми розуміємо, наскільки це сильний персонаж.
Угу.
На одному рівні, мені здається, що з Ліною він може настільки швидко скелитись, і потім ти не будеш розуміти взагалі, що з ним робити.
Ну, диви, як Елевена ще побили. Третя хвилинка, ми бачимо Nothing to Say неприємності собі здобув невеличкі, бо Кріслак за ним женеться. Закінчилась пасивка, так, так, так.
Так, пасивочка закінчилась.
Але все одно буде, можливо, ще одна тичка, є пасивка, Nothing to Say, є Swashbuckle, тому ці перегони вони ні до чого не призводять.
Цивка.
Це стандартна душна розкачка на початку лейнінгу, і Широ відстрибує. А ось другого рівню варди, вони неприємні, дуже неприємні. Ти, ти, ти бачив, який задор? Ну так, відчуває все, спостерігає за грою, сконцентрований.
Ну, це один з найкращих його героїв. Ще за часів Beastcoast, він там дуже круто на ньому виступав.
І тут, і тут ФБ, тут ФБ, але не з того боку, з якого всі очікували.
Угу.
А ел джі ді вдалося.
І ще кур'єра втратить. А ні, не втратить.
А не втратив, не втратив, законтролив. Але ти, якщо суперник бачить, він відчуває, так, другий цей гель на собі, він все, він тікає з лінії одразу ж. Пакаш о, лишається один і на самоті напад на Nature's Prophet, який завершується його а, смертю.
Ну, це прям неприємно. Вони побачили, що Crystal Maiden прилетіла в мід, зуміє руну законтролити на шостій хвилині, і одразу просто напали на цього Фуріона. І Фуріона вбивають, ДПшка вже його випереджає по фарму. Щось вигадати в мідгеймі для допомоги своїй команді.
Покотився Пангольєр, а чи вистачить цього? А, ось ще один телепорт є додатковий від ел джі ді, і тому Кріслак у небезпеці. У смертельній небезпеці. А, ну, збільшити дистанцію. Whisper також сповільнений. Why you smile. Також лікування, все отруйне, все дуже повільне. І тут таке, знаєш, переливання з пустого в порожнє зараз відбувається.
Да, да. Що буде атака на нас Антосея? Буде. Чи вистачить шкоди?
Буде, буде, буде.
У нього зараз Swashbuckle, він його поки що не натискає, він встиг Shield Crash натиснути.
А він Shield Crash встиг, встиг використати, дійсно. І саме через це... А розкручується! Ні! Доля секунди! Вирішила долю <laughs> цього пангольєра.
Там зараз атака від Елевена на саппорта. Ну, Елевена тут зупинити буде досить тяжко, потрібна перетяжка від когось.
Так там ще й, розумієш, там ще ці привиди літають, і це може бути небезпечним і для Nature's Prophet.
Ну, Кріслак біжить. Він під хастою, і його, здається, що на варді побачили.
Там був телепорт від Пангольєра, і Пангольєр з ультою, тому, тому він її використовує.
Ай, Пангольєр прийшов. А, а у Кріслака залишилася, е, закінчилася хаста, і невідомо тепер, що робити.
Так, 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 покотився Nothing to Say, ще привиди там трішечки полупцювали.
Ай, вони повертаються до неї.
Ну все, все, тут е, розвал пішов. Пакаш.
Yes, контроль по Old Eleven.
Ну хоча б так вони залишили цю ХПшку.
Хоча б так, дійсно. А тут і в центр вихід від L G D. Підходить туди Інносенс, було приголомшення, Меттью бідолашний. Вежа поки що атакує самого Кентавра. Меттью наче втік. Пакаш на місці.
Та демеджу не повинно вистачати.
Заблокував Пленета. А він блокує, диви, він.
Ще стіки є у Planet.
Він блокує, він блокує. Є чотири стіки, дійсно, ти правий. шістдесят дев'яносто хітпойнтів. Ну і, звісно, лікування від Enchantress допомагає. Тактичні лінії були знищені фактично зараз. І L G D за рахунок швидкості певним чином непогано переграють суперника. Знову ж Crystal Maiden під ударом. І її, її вбивають.
Ну хоча б на когось тут потрібно розмінятися, Evil Geniuses.
Там ще Enchantress перед своєю власною смертю кур'єра встигла вбити.
Вона кур'єра вбивали. Блін, але...
Клокверк пішов, а вони не очікують. Вони не очікують, що тут може бути ще і класний був ультимейт.
О, який ультимейт класний від Віспера.
Але як звідси втікти? Тому що Кріс Лак, наче дуже-дуже своєчасно тут опинився. сто відсотків не очікували появи Манкі Кінга в даній локації і не розраховували, що він буде такий, такий сильний дисбаланс, знаєш, вносити до, до цієї бійки.
Що, вистачить демеджу тут по Елевену? У нього ще стіки є.
Ну, може, може вистачити.
Ну, в чотирьох вони мають його вбити.
А що там привиди? Чи планують вони повертатись?
Що, Bundle Strike якийсь. Ну, вони ще не повертаються. От зараз тичка, да, вмирає Елевен. Але завжди буде Battle Fury у Урсача. Тут знайшли Віспера, його вб'ють. Vessel він собі прикупив, це класна шмотка, але хотілося б цей Vessel виходити когось вбивати. Поки, да, ситуація у нас складається.
Є вже дуже навпаки. А,
Ой-ой-ой-ой-ой, Меттью, не того виконав.
Меттью, Меттью, Меттью. Ну, як е, футбольна ця, ця присказка, не забиваєш ти, забивають тобі. Це МК від'їжджає.
Тут просто за два спели її.
І МК приходить на мід покачатись. Так само, як і Фуріон. Є коги. Хотіли напасти на Планета. Ну, скоріш за все, його тут б'ють.
Ну, хоча б клока тут вбити, це хоча б щось, да. Такий він вард там поставив цікавий, він не те, що багато інформації дає, але то, що вони натиснули smoke, він побачив. <laughs> Найцікаві... Найцікавіше у цій ситуації.
Ну, бачиш, цього, цього вистачило.
І причому цей вард одразу знаходиться, але smoke вже протиснутий.
Тут що, буде smoke у відповідь, чи вони просто... Ні, це smoke у відповідь, звісно. До речі, вони були на ХГ, тому цей вард нічого не помітив. Бо стандартні зазвичай значно більше огляду дають.
Так.
Бачили кур'єра, бачили Манкі Кінга, як він стрибнув, але там і праворуч також були цілі. Знайшли Фуріона! Важливий фраг.
А, а як так? Манкі Кінг же ж все зрозумів, мені здається, чому Показ підставився? Ну і якщо завдяки цьому фрагу вони заберуть Рошана ще й, то як Evil Geniuses повертатися у гру, я не дуже уявляю, якщо чесно.
Та-та-та-та-там. Ну, вони не можуть, не можуть зараз е, здійснювати якийсь опір на тому Рошані. Ми і бачимо, що вони цього, звісно, не роблять.
Фуріону тяжко грати і проти Урси, і проти Пангольєра, такі контактні герої, котрих не дуже полюбляє Фуріон.
Да, і Клокверк той клятий також може заважати, може тебе знаходити десь там по лісочках і також допомагати вбивати. Меттю <laughs> стрейфився, але не дострейфився.
Damage, щоб це все пробити.
Ну, а ось і Фуріон, так.
Оп, Фуріон.
І там ще Клокверк, так, збиває телепорт.
Але от той Black King Bar, до речі, на варді, да, Evil Geniuses все повинні розуміти.
Smoke побачили. На варді, на варді.
І от зараз панда йде чи то ревілити, чи то просто він намагається зараз втекти.
Ну, здається, ревіли, так, він ще ракету міг побачити.
Ну, розревілив, окей. От якось уявити, щоб teamfight виграли Dire, я зараз просто не можу.
Там побачили Веномансера, стрибає Панго за ним, покотився, покотився ще далі. Клокверк, я чую, там hookshot а, невлучний, але Веномансера вже втратили E G. Урс вже а, стрибає на Рошана. І знову ж таки, вардів вдосталь у E G. Вони все бачать, вони нападають на того Урсача. Непогано розігрівають його, але там потім Black King Bar є. І все, втрачають ще одного героя.
Ну,
Так, зараз черга Кріса Смайла. Він один в три, один в чотири тут бився. Ні, здається, схоже на кінцеву зупинку.
що навіть там якось, да, є таке, да.
Є, є ризики, що Урса всіх вб'є.
Якось потрібно тут врятувати Віспера, і, можливо, от під арену вдасться хоча б когось вбити, не знаю, виграти час для Фуріона, хоча б щось.
Поки що ізольована частина команди E G там біля свого фонтану. Кріс Смайл лишався тут соло. Баш буде, Баш вийде погуляти.
Ну,
Поки що не виходить. Шіро відходить під Т чотири, з під Т чотири. І є викупи, є серія навіть викупів. Крістал Мейден новий рік, Пангольєр до неї підкочується, ще й знемовлення було від Деспрофет.
ну хоча б під фонтан вже когось закинути на тінику.
А він чекає, бачиш, Меттью такий, ну добре, добре, я, я все розумію, давайте, хлопці, зараз буде камбек. Вони нам ще навіть однієї лінії не зруйнували. Тобто вони гаять час, бігаючи за нами там під фонтаном. Все нормально, все за планом йде, хлопці. Зараз буде камбек. Клокверк не влучає хукшотом по Манкі Кінгу, хоча був дуже, дуже близький. Ну, тобто вся надія, вся надія лише на те, що Меттью зараз когось там під Т чотири зажбурне. Все, я більше нічого не бачу. Або на фонтан. Якось так. Лінія втрачена. За кілька секунд буде повністю втрачена. Просто минулий раз, там минула мапа була така прохолодна в їх виконанні, і Кінік вже загинув. Ще бійка не встигла розпочатись, вже мінус три.
І без баю він за.
Це буде джі джі, скоріш за все.
Так, треба писати, тому що байбеків нема, ультимейтів ви не змогли використати. Ну, ще є гліф. Можна виграти час на третій лінії, але в цьому просто немає сенсу. Ну, блін, така, знаєш, без зуба від Evil Geniuses друга мапа вийшла.